П'ятниця, четверте червня. Про головні події останнього робочого дня у цьому випуску. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Негода коштуватиме десять мільйонів гривень. Саме таку суму проситимуть в уряду на відшкодування збитків від буревію та повеней на Львівщині. Однак ця сума не остаточна, точну цифру назвуть у понеділок. Про це заявив голова Львівської облдержадміністрації Василь Горбаль. Учора губернатор розмовляв з головою Кабміну Миколою Азаровим та президентом України Віктором Януковичем. Вирішили провести оперативну нараду, на якій і поговорять про виділення коштів постраждалим районам Львівщини. Сьогодні у Дрогобичі відбулося засідання міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На ньому проаналізували ситуацію, що склалася у місті внаслідок злив тридцять першого травня та першого-третього червня. Водою затоплені подвір'я, підвали, гаражі на кількох вулицях міста. Стихія повалила дерева, пошкодила лінії електропередач. Зі слів начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення виконавчого комітету міської ради Микола Летнянчина, затоплень могло б бути набагато менше, якщо б була в належному стані зливна каналізація. Міліція охороняє від мародерів львівські села, що залишилися без світла. Співробітники міліції проводять посилене патрулювання в населених пунктах Львівської області, які найбільше постраждали від стихійного лиха і залишилися без електропостачання, щоб не допустити випадків мародерства. Без світла та охорони залишились магазини, наразі жодного випадку крадіжок немає. Однак для того, аби уникнути неприємностей, міліціянти патрулюватимуть біля залишених людьми приміщень. Вийти з тіні. Податківці намагаються побороти явище зарплати у конвертах. Цього року податківці вже перевірили чотирнадцять підприємств та тринадцять підприємців і у кожному випадку встановили порушення. Винуватцям тепер доведеться відповідати за незаконні дії. Завдяки роботі податкової служби за цей рік до державної казни вдалося повернути майже сімдесят чотири тисячі гривень, а одинадцять підприємств погасили борг із заробітної плати на суму шістсот сорок чотири тисячі сімсот гривень. І до інших подій, значно приємніших. Уже завтра наше місто розпочне святкування. п'ятого червня в суботу протягом дня відбуватимуться спортивні змагання. О вісімнадцятій годині у школі мистецтв розпочнеться вечір авторської пісні та співаної поезії «Стрия квітучі береги». А о дев'ятнадцятій тридцять у міському будинку культури пройде вже традиційний конкурс «Чарівна Стриянка дві тисячі десять». шостого червня на Майдані Незалежності пройде концерт танцклубу «Краса і грація», а о шістнадцятій годині розпочнеться концерт джаз-оркестру «Stryi». Святкову програму продовжить театралізоване дійство, присвячене шістсот двадцятип'ятиріччю Стрия. Місто древнє, місто молоде. Гучним завершенням святкувань Дня міста стане гала-концерт за участі Василя Зінкевича та феєрверк.
шостого червня в Україні відзначають День працівника засобів масової інформації. Саме у цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Спілку журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів. Робота творчої групи нелегка. Щодня потрібно домовлятися з людьми, писати матеріали, знімати сюжети та монтувати програми. І все заради задоволеного глядача. Про шалений день журналіста дивіться далі.
День журналіста розпочинається, як і у всіх, із чашки міцної і запашної кави. Після цього гайда до роботи. Розпочинається справжня битва за інформацію. Тут надійним другом стає телефон та довідник. Як правило, за першим разом додзвонитися не вдається, бо на паралельній лінії вже півгодини хтось розповідає про приготовану вечерю. Зрештою, дзвінок лунає. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, можна поговорити з пані Іриною?
А вона зараз відсутня. Зателефонуйте, будь ласка, через годинку.
Так може тривати до обіду. Врешті, довгоочікуване «приїжджайте» лунає десь за десятим разом. І тоді журналіст, озброївшись блокнотом та ручкою, а оператор камерою і мікрофоном, вирушають у дорогу. Зазвичай зйомки тривають не більше двох годин. За цей час потрібно взяти не менше двох коментарів, відзняти безліч кадрів і записати стендап.
У Всесвітній день води воді у нашому місті зробили вихідний. І хоча ці незручності стриян не надто втішають, у Стрийводоканалі запевнили: такі такі ці, блін, з тим ці ті.
Ви не знаєте, хто такий Богдан Ігор Антонич, а ми йдемо на...
Можна? За звичайну упаковку презервативів, які колись коштували десять гривень, тепер треба...
На дні... На дні... А потім я пороблю такі, ти крупняком знімеш, добре, щоб стендап можна було чимось перекрити.
Поки робоче авто мчиться по нас, вже і сюжет встигаємо придумати і згадати всіх тих, хто затримав так довго водія. Коли нарешті приїжджаємо на телебачення, починається гаряча пора.
Свята, верстка готова чи ні?
Давайте мені підводки!
Василь Миколайович, яке правильне формулювання – маскалі чи москалі?
Тут як правильно пишеться.
У муках творчості народжується матеріал, який журналіст начитує у студії.
Леськів, Стрийські новини.
Боже, нарешті кінець, кінець ефіру.
Після цього запис ефіру. Ведучі також люди, і тому буває різне.
Клубу Ден Хааг, Джино Кутуньо, Буза Кутуньо.
<laughs>
Кутіньо. То є цирк тими новинами.
На годиннику дев'ятнадцята нуль нуль в ефірі новини і можна збиратися додому. І лише після цього робочий день можна вважати закінченим.
Куди зібралися? А звіти? Нема звітів, нема зарплати.
Світлана Кренців, Люба Яворська, Олег Филик, Уляна Шуцман, Руслан Леськів. Стрийські новини.
І на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Бажаю гарних вихідних та вдалого святкування Дня міста. Побачимось!
Мова – це форма нашого життя, життя культурного, національного, спортивного. Про останнє і поговоримо. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! В Африці шамани кидають кості на переможця чемпіонату світу, а в Україні визначають найкращого спортсмена місяця. Також розкажемо, як у Голландії за одне євро можна купити футбольний клуб. Залишайтеся з нами. Експертна комісія Національного олімпійського комітету України визначила найкращих спортсменів травня. Найкращою спортсменкою України у травні визнана гімнастка Наталія Кононенко. Лауреатка травня на чемпіонаті Європи в Бірмінгемі Великобританія виграла бронзову медаль у вправах на брусах. Зазначимо, що ця медаль стала єдиною нагородою гімнастичної команди України на європейській першості. Звання найкращого тренера країни в останньому місяці весни отримав особистий наставник гімнастки Ігор Біляков. Водночас експерти відзначили вагоме досягнення українського стрільця з лука Маркіяна Івашка, що посів третю позицію на чемпіонаті Європи. За Чигринським вишикувалася черга з грандів. Барселона у спробі знизити ціну, призначену за капітана Арсеналу Сеска Фабрегаса, розглядає варіанти з тим, щоб віддати в лондонський клуб центрального захисника Дмитра Чигринського, інформує іспанська газета «Спорт». Однак каталонський клуб не має наміру назовсім розлучатися з українцем, купленим минулого літа у Шахтаря за двадцять один мільйон фунтів стерлінгів, і хоче віддати його в оренду. Як повідомляє Футбол крапка ком з посиланням на Каталонія Радіо, про свої домагання на Чигринського заявили Манчестер Сіті, Челсі, Манчестер Юнайтед і Баварія. Але ніхто з них не готовий заплатити за трансфер більше, ніж дванадцять мільйонів фунтів. Голландський клуб «Алкмаар» продали за одне євро. Створений консорціум місцевих підприємств купив голландський футбольний клуб «Алкмаар» за символічну суму в одне євро. Таким чином, торічній чемпіон Голландії був врятований від ліквідації. У число нових власників клубу увійшли колишні кредитори, які автоматично списали борг клубу в десять мільйонів. Попередній сезон «Алкмаар» закінчив на п'ятому місці і отримав право зіграти у Лізі Європи.
А от нігерійські та південноафриканські шамани передбачили результат чемпіонату світу з футболу. В Африці вирішили заздалегідь дізнатися переможця чемпіонату світу з допомогою звичних методів. Відома африканська шаманка Себензіле Нусквіні вже передбачила результат мундіаля з допомогою розкиданих кісток. Все складається добре для команди Південно-Африканської Республіки, сказала шаманка з народу зулусів, проаналізувавши безладно розкидані кістки тварин і мушлі. Більш точний прогноз зробив нігерійський провісник Джона Дітарі. Він недовго, але напружено вдивлявся в двостороннє зеркало і повідомив: Нігерія зіграє у чвертьфіналі, Бразилія переможе. Букмекери ж пророкують перемогу збірної Іспанії. Янукович підтвердив намір України провести Олімпіаду дві тисячі двадцять другого року. Президент України Віктор Янукович підтверджує готовність України відстоювати можливість проведення зимових Олімпійських ігор у Карпатах. Про це він заявив, виступаючи з посланням до українського народу в Палаці Україна. Нагадаю, що з ініціативою проведення Олімпіади в Карпатах Віктор Янукович виступив наприкінці травня під час свого робочого візиту до Львова. Відзначимо, що Національний олімпійський комітет підтримав ідею Януковича щодо подачі заявки від України на право проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року. І на цій амбітній ноті прощаюся з вами. Дякую за увагу. Попереду вихідні і день народження нашого славного міста, якому виповнюється шістсот двадцять п'ять років. Але для міста це ще далеко не пенсійний вік. Тож з днем народження тебе, рідний вуйку Стрию.
В суботу теж дощитиме, однак лише зранку, запевняють синоптики, а протягом дня і до вечора опадів не буде. Світитиме сонечко і температура повітря прогріється до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Вітер дутиме північного напрямку зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят шість міліметрів ртутного стовпчика.